І щодо генерації, от я спілкувалася у липні, коли у нас була найскладніша ситуація, коли ми справді сиділи без світла добами майже із Олександром Харченко, я вважаю його одним із провідних енергетичних експертів. Ось і він тоді сказав, що ми практично на самому дні, гірше бути не може. Це він оцінював руйнування, власне, нашої генерації. От ви розділяєте цю думку чи ні?
Я погоджуюсь тут з Олександром. Чому? Тому що, дивіться, у нас фактично з генерації залишилася атомка.
Так.
Ну, по атомці Росія не стріляє. Атомка, в принципі, у нас, ну, вона працює. Проблема з атомкою з'являється тоді, коли підстанції, через які має йти електроенергія з атомки, коли на них, коли вони страждають.
Ідуть в ремонт.
От, і у нас, до речі, було там
Тиждень тому.
тиждень тому, коли блоки АЕС виключали не тому, що якби в них влучили чи ще щось, а проблема була в тому, що просто не було як передати цю генерацію, цю електроенергію. Ось. І, звичайно, що теплова генерація у нас майже вся зруйнована, так, гідроелектростанції сильно пошкоджені, ну, трохи працюють, от, відновлювана генерація, вона працює, вона, до речі, непогано працює, виконує свою функцію, тому що, ну, вона децентралізована. Бити по сонячних панелях, ну, які децентралізовані, які багато де розташовані, дійсно, навіть хоча вони, до речі, у нас були деякі атаки по великих, великих станціях.
Ого! Це на Західній Україні десь?
Не можу сказати, я не впевнена, чи це відкрита інформація, але вони були, вони намагались, але це саме по великій такій промисловій генерації відновлюваній вони намагалися бити, але по ній тяжко попасти. Ну, шанси потрапити, там, умовно кажучи, у вітряк, ну, це не в Трипільську ТЕС. Трипільська ТЕС – великий об'єкт, та, і ти там якось більш-менш попадеш.
Ну так.
Ось, там в вітряки тяжче потрапити, тому, в принципі, у них спроби були, але воно все одно рятує. Ну, і плюс імпорт з Європи. Оце, власне кажучи, все те, що у нас залишилось. У нас нічого більше особливо немає зараз. Тому ситуація дійсно є критична саме на рівні генерації. І тому нам дійсно потрібно терміново сприяти всілякому розвиткові розподіленої генерації. І тут у мене є елементи критики до влади сьогоднішньої, тому що, ну, всі говорять про розподілену генерацію, але чомусь паралельно з цим всі зусилля Міністерства енергетики сконцентровані на тому, аби пролобіювати побудову двох блоків атомної електростанції.
Власне, так. Чому це відбувається?
Ну, вочевидь, що тут, на превеликий жаль, є потужний, скажімо так, персональний мотив з боку міністра, з боку очільників Офісу президента.
Я спочатку, мабуть, треба пояснити для глядачів, чому це погана ідея. По-перше, ми всі бачимо, що генерація може бути, але якщо зруйнована передача, то толку від цього немає. Та? І, на жаль, у нас виходить так, що зруйнована передача від одної станції, і вся країна сидить без світла, тому що настільки важливим є якби цей один об'єкт. Якщо у нас генерація децентралізована, то неможливо одним ударом завдати такої великої шкоди і вимкнути там енергетичну систему чи вимкнути світло в усіх будинках в країні фактично. Ось. Друге, побудова атомних блоків – це завжди декілька років щонайменше. Та? В Америці, в Європі, Південна Корея, всі, хто зараз будують блоки, ну це 5-10 років, мінімум 5-10 років. Тому зараз, в умовах, коли у нас геть немає грошей, геть немає ресурсів, казати, що а давайте в те, що є зараз, інвестуємо в щось, що, можливо, запрацює, ну нехай в оптимістичному сценарії через 5 років, це дико нераціонально. Та? Це у нас немає цієї розкоші. Ось. Ну і, звичайно, що є дуже багато запитань з приводу мотивів такого. Ви розумієте, що побудова блоків АЕС – це велике будівництво, це гігантське будівництво, це мільярди, які на це потрібні, мільярди, які будуть великою мірою приховані через обмежений доступ до такої інформації, пов'язаний з безпекою і з безпекою з боку там атомного регулювання, з безпекою воєнної ситуації. Вочевидь, що ці гроші будуть витрачатися великою мірою безконтрольно, і я боюсь, що це головний мотив, чому саме таке рішення зараз так активно лобіюється в парламенті. Ось, і це, звичайно, прикро, тому що в умовах, особливо коли українці сидять по 20 годин без світла, то дуже хотілося б, щоб влада займалася тими рішеннями, які реально вже цієї зими будуть допомагати вирішувати цю проблему. Тому що якщо ми будемо казати, що ну ви почекайте 5 років, по 4 години без світла поживіть, і може потім у нас з'явиться світло, то через 5 років в країні просто ніхто не залишиться жити в таких умовах.
Це точно, це точно, це точно. Абсолютно з вами тут можна погодитися. А скажіть, от таке запитання теж я, до речі, часто чую от просто від людей, чи можливо запустити Чорнобильську АЕС взагалі реально чи ні?
Ні. Ні, це неможливо, це не та опція, яку, в принципі, варто обговорювати з дуже багатьох причин, але ні, ця опція недоступна. Що можна було би зробити, і це до питання про, знову ж таки, про проколи влади, у нас є два блоки атомних електростанцій, які працюють на знижених потужностях. І вони працюють на знижених потужностях через непрофесійне управління з боку Енергоатома. У нас є один блок в Хмельницькому, на Хмельницькій АЕС, де сталася поломка, не поремонтували адекватно, блок працює на зниженій потужності 200 МВт, ми втрачаємо на рівному місці просто тому, що не поремонтували, неправильно зменеджерили цей процес. І якби Ну, 200 мегаватт в умовах, коли наше споживання – це 10 гігаватт, це достатня частка, так? Плюс буквально тиждень тому сталася поломка на південноукраїнській атомній електростанції, теж знизили генерацію на одному з блоків.
Так.
Ось, ну от додайте 200 мегаватт там, 600 там, це вже, я не знаю, 6% нашої потрібної генерації, це дуже, дуже суттєво.
800.
Це насправді дуже суттєво вплинуло на споживання в окремих квартирах, та просто тому що, ну, це добра кількість генерації, яка просто не довиготовляється не через те, що немає спроможності, а через те, що не вистачає, не знаю, управлінського хисту, фокусу уваги на цьому. От, і, ну, я підозрюю, що за таке якраз мала би бути реакція правоохоронних органів, вищого політичного керівництва держави, та, тому що це дуже суттєві втрати для дуже обмеженої української генерації, це все задає дуже суттєвої шкоди країні, ось, і на це треба реагувати. Натомість у нас чомусь влада вирішує, що треба зняти очільника Укренерго, попри всі протести міжнародних партнерів, які кажуть, що не чіпайте одну компанію, яка працює чисто і прозоро.
Ну так.
Натомість по Енергоатому, який не вслідкував просто за базовою якби функцією, це підтримка діяльності чинних атомних електростанцій, ну там, вочевидь, запитань у влади немає. Ось, оце правда, це реалістичні зауваження, які дійсно мають підґрунтя, і це там, де влада дійсно дуже суттєво недопрацьовує.